Друзі, вітаю двадцять п'яте травня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч знову була пекельна, практично для всієї України. Про деталі масованої комбінованої атаки росіян на міста і села України ви вже знаєте, читали в багатьох телеграм-каналах, є офіційні повідомлення. На жаль, вже відомо на цю хвилину, що в результаті цієї атаки загинуло дванадцять українців, троє серед них діти, ще шістдесят поранені. Це офіційне повідомлення очільника Міністерства внутрішніх справ України Ігоря Клименко. І також повідомляють про те, що можливі знову атаки, але це ніяким чином не скасовує ймовірність проведення другого раунду переговорів, про що повідомив і перший заступник міністра закордонних справ України, і про це пишуть навіть сьогодні російські телеграм-канали. Зокрема, російський ТАСС пише про те, що наступний раунд переговорів, ймовірно, відбудеться у Стамбулі. І це буде продовженням досягнутих домовленостей про обмін військовополоненими тисячу на тисячу, який завершився сьогодні. Щойно повідомляють російські ЗМІ про те, що відбувся третій обмін триста три на триста три. І згаданий мною Кислиця вчора дав велике інтерв'ю для каналу «Ми Україна», де повідомив деталі стамбульських переговорів і чого нам варто очікувати надалі. Нині готовий вам розповісти про це більш докладно, тому, будь ласка, підпишіться, друзі, на канал, обов'язково поширюйте цю важливу інформацію, тому що вона офіційна своїм друзям та знайомим. І також прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади та наших військових, які перебувають на Курському напрямку. Ми вже зібрали більше ста тисяч, буквально за півтори доби. Я вам принагідно за це дякую. Залишилося зібрати ще шістдесят тисяч. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Дуже вас прошу долучитися, аби ми сьогодні завершили цей збір і вже завтра закупили необхідне обладнання хлопцям і оперативно відправили його на фронт. Ще раз наголошу, посилання в описі під цим відео. А тепер давайте детальніше до суті саме того, що було сказано Кислицею. Я не буду вже вам повторювати інформацію про ракетний обстріл і дроновий, ви багато про це знаєте. Тому лише закликаю, друзі, будьте пильними, слідкуйте за сигналами тривоги, тому що росіяни налаштовані дуже і дуже вороже по відношенню до нас. Вам про це розповідати не треба, але просто закликаю вас бути безпечнішими. Отже, перший заступник міністра закордонних справ України, член української делегації на переговорах із Росією в Стамбулі, можливо, він буде знову на наступному раунді переговорів, Сергій Кислиця повідомив, що на переговорах між Україною та Росією, які відбувалися шістнадцятого травня, сьогодні, друзі, двадцять п'яте, рахуйте, минуло вісім днів, коли вже Кислиця почав офіційно давати коментарі, російська делегація категорично відкинула можливість безумовного припинення вогню. Ми вже це розуміємо і самі, але дуже важливо закцентувати на цьому увагу, оскільки це офіційні повідомлення від влади. Якщо раніше впродовж тижня ми з вами лише читали домисли та перекази і плітки на шпальтах західної преси та українських ЗМІ, то сьогодні це вже те, чим можна керуватися для того, щоб зрозуміти, власне, що там відбувалося і що нам чекати далі.
Про що, власне, Кислиця повідомив? Перше. Росія намагалася повернутися до Стамбулу дві тисячі двадцять два, але після невдалих таких спроб відійшла від цієї позиції. І, як наголошує Кислиця, російська делегація не вийшла з переговорів, хоча вони могли, наприклад, встати і піти, сказати, що або ми продовжуємо переговори Стамбулу дві тисячі двадцять два, або ми припиняємо переговори. Цього не сталося. Попри це, вони не планували і не планують, як каже Кислиця, на даному етапі виходити з переговорів. Найголовнішим досягненням перший заступник міністра закордонних справ вважає саме обмін, який відбувся. І він впродовж інтерв'ю кілька разів повторив, що ми маємо можливість переконатися у намірах Путіна і його команди продовжувати переговори і щодо їхньої справжності намірів завершити війну. Кислиця неодноразово говорив про те, що не бачить він намірів Путіна завершувати війну, але сам процес потрібно було підтримувати переговорний для того, щоб показати, що Україна готова до діалогу навіть із Росією про припинення щонайменше гарячої фази війни і підготовку якоїсь мирної угоди, і в такий спосіб зберегти свої позиції разом із західними партнерами, які, ну, на жаль, не проявляють достатньої активності щодо тиску на Кремль. Я ще про це обов'язково, друзі, скажу. Російська сторона, наголошую, він була цинічна, жорстока і категорична, як завжди. І говорить, цього разу вони не вживали матірні слова, до чого, каже, вдаються росіяни доволі часто під час переговорів з українцями. Де такі були випадки, про що говорилося під час таких переговорів, він не поточний, але можна зробити висновок, що переговори між Україною та Росією тривають час від часу, зустрічаються делегації, можливо, з обміну полоненими, і росіяни ведуть себе дуже зухвало. Цього разу, наголошує він, вони поводилися доволі дипломатично. Перемовини, каже Кислиця, були організовані чотирма мовами – українською, російською, турецькою і англійською. Росіяни говорили російською мовою. І загалом Кислиця не акцентував уваги на тому, якою мовою велися переговори. Єдине, що він говорить, що все було організовано турецькою стороною доволі на високому рівні. Ми, каже, сиділи один від одного з російської делегації доволі далеко. Це також правильно, географічно, каже, правильно, але технічно комунікація була забезпечена на найвищому рівні. Росіяни, за повідомленням Кислиці, не мали мандату вести переговори в присутності Сполучених Штатів Америки, саме тому їх там і не було. А от турецька сторона, хоча і не брала участі у переговорному процесі, але була присутня в залі. Тут, звичайно, виникає таке риторичне запитання, коли турецька сторона повідомляла про те, що це вони були ініціаторами великого обміну, то направду, чи була долучена турецька сторона до переговорів, чи ні, поки що для мене особисто залишається питанням без відповіді.
Ну, за твердженням Кислиці, то нібито турецька сторона взагалі не приймала участь у переговорному процесі, але були присутні, ще раз наголошу, в залі. І також Кислиця оцінив доволі високо професійність Умерова як очільника переговірної групи, тому що, каже, було багато моментів, коли переговори знаходилися на стадії зриву. Нам не треба була конфронтація в переговорному процесі, нам не потрібно було їх зірвати, і, каже, йому вдалося це зробити. А от на рахунок наступного раунду переговорів Кислиця говорить, що немає ніякого значення, де вони локаційно будуть проходити, чи то в Стамбулі, чи в Ватикані, чи в Швейцарії. Головне, нам, каже, було переконатися в тому, наскільки Росія готова до таких переговорів в принципі. І те, чи буде наступний раунд переговорів, на думку першого заступника очільника закордонного відомства, буде залежати від рішення Зеленського. Каже, президент буде ухвалювати таку директиву, чи їхати делегації українські на ці переговори, чи ні. Ну, поки що Україна демонструє наміри бути на цих переговорах, незалежно від того, де вони будуть відбуватися. І також він знову вкотре наголосив під час свого інтерв'ю, це було неодноразово, на тому треші погроз і аморальних заяв від російської делегації. Одним із таких прикладів він навів заяву Мединського про те, що, мовляв, росіяни воюють із росіянами під час цієї так званої С В О, але з певними нюансами. Про нюанси він не поточнював, але наголошував на дійсно трешовості, зухвалості, жорстокості російської делегації, які вели себе доволі зверхньо, на його думку, в тому числі і через зміну політики в Білому домі. Бо він каже, через те, що з двадцятого січня у Білому домі змінилася адміністрація, там новий президент, росіяни себе почувають набагато вільніше у питаннях тиску на Європу, на Україну і таке інше. Але наголошую на тому, що ситуація дві тисячі двадцять другого року для України на стамбульських переговорах і дві тисячі двадцять п'ятого року кардинально відрізняється, тому що ми маємо абсолютно іншу армію, ми маємо зовсім інші території, які контролюються росіянами, вони нині значно менші, ми маємо суттєву допомогу Заходу, ми маємо, каже, доволі розвинений військово-промисловий комплекс, і не враховувати цю позицію росіяни не можуть, так само, як і ми. Тому, ймовірно, каже, вони через це і залишаються поки що в переговорному процесі. Ну, власне, це думка Кислиці, а ви, друзі, напишіть свою у коментарях, мені буде цікаво почитати її. Також Кислиця наголосив на тому, що він не бачить жодної готовності за Путіним припиняти цю війну, і фактично, каже, він знущається сьогодні з американської сторони, тобто з Трампа, водить його за носа, демонстративно показує свою велич і продовжує бити по території України. Я вже додаю сьогодні після інтерв'ю, що дійсно слова Кислиці підтверджуються тим, що росіяни продовжують завдавати комбінованих ракетних і дронових атак по Україні і знищують Тупо примітивно цивільне населення і дітей. І на переконання Кислиці не варто розраховувати на встановлення стійкого миру після завершення війни, якщо не буде відповідальності за військові злочини. Тому що, як приклад історичний, він наводив Нюрнберзький процес, і саме каже, цей процес дав змогу Європі десятки років після Другої світової війни жити спокійно. Нині, якщо не відбудеться щонайменше депутінізації Росії, стабільного миру в світі загалом не варто очікувати. На тлі непроактивної позиції Сполучених Штатів Америки щодо припинення війни, а власне і відмови від запровадження санкцій, відсутності допомоги Україні, Кислиця наголошує на абсолютно іншій ролі Європейського Союзу, і каже, що Європа набуває домінуючі ролі у питанні завершення війни через зміну політики в США, але ну, роблять вони, вже додаю від себе, друзі, не дуже це активно. Але вибір для Європи однозначний: або допомагати Україні, або ж Росія буде продовжувати військову операцію не лише в Україні, свою так звану С В О, а й на території країн НАТО, європейського континенту. І на завершення інтерв'ю він давав розлогий коментар про Організацію Об'єднаних Націй і каже, що винна в цьому не структура О О Н, а винні ті країни, які створили це О О Н ще після Другої світової війни, і Рада безпеки, яка контролює фактично цю організацію, має нести персональну відповідальність за те, що відбувається в світі, в тому числі і за продовження російсько-української війни. А це Франція, це Китай, це Велика Британія, Сполучені Штати Америки і Росія, звісно. Якщо, каже, вони не змінять структуру Організації Об'єднаних Націй, принципи її, то нічого іншого від О О Н чекати не варто. Тобто винна не сама структура, а ті, хто її створив. Він каже, апелювати потрібно безпосередньо до лідерів цих країн. Тому, друзі, інтерв'ю Кислиці було дуже цінним в частині того, аби зрозуміти достеменно з перших уст, з офіційного коментаря, що ж, власне, очікує Україну в найближчому майбутньому. Чи варто очікувати продовження переговорів, чи може Росія погодитися на припинення російсько-української війни, і що необхідно для встановлення сталого миру. Звісно, є і власна думка Кислиці, але не варто її недооцінювати, оскільки він довгий час працював в Організації Об'єднаних Націй представником України, достеменно знає внутрішню кухню Організації Об'єднаних Націй, ну і в тому числі настрої росіян. Тим часом на Росії розуміють загрози, які для них є в економічному плані. Я про це говорю ледь не чи в кожному відео. Звісно, нас цікавить те, коли ж та Росія завалиться під тиском економічного тиску з боку всього нашого західного світу, який не дуже є ефективним. Але певні тенденційності на Росії є, які вказують, що там ситуація вкрай непроста.
Буквально кілька днів тому один із пропагандистів каналу Соловйов Лайф повідомив про те, що на Росії треба скасувати пенсії. Звати цього пропагандиста Сергій Мардан. Ну, заява то й заява, в принципі, нічого такого екстраординарного. Дурь на Росії полюбляють і виголошувати, ну і, певне, в якомусь ще іншому сенсі. А от ці ідеї почав підтримувати і Константин Малофєєв. Ви його, певне, знаєте, це російський олігарх, власник телеканалу «Царград». На нього свого часу були накладені санкції Сполучених Штатів Америки, і навіть у нього було конфісковано частину фінансів на суму майже шість мільйонів доларів. Він дуже обурений за це на Сполучені Штати Америки, і він, до речі, підтримав цю ініціативу Мардана і каже, так, пенсії на Росії треба скасувати, люди мають народжувати багато дітей, а вже потім ті діти мають турбуватися про своїх батьків, коли ті будуть пенсійного віку. І наводить приклад, коли в царській Росії ще початку дев'ятнадцятого сторіччя пенсії призначалися лише окремим вдовам чи дружинам військових, ну, можливо, ще комусь. Для чого така заява робиться? Ну, для того, щоб спробувати реалізувати це на практиці. Російський бюджет потерпає від недонадходжень, хоча продовжує Росія активно торгувати з усім світом. Ну і плюс до того пропаганда збільшення діторождаємості для відтворення населення Росії, яку запустили там уже кілька років тому, активно знаходить підтвердження у словах Малофєєва. Тому не варто, знаєте, так нехтувати цією ідеєю. В такий спосіб, до речі, путінський режим потрішку, але перетворює Росію в типовий Радянський Союз, найгірших його зразків. Хоча Союз ніколи добрим, як на мене, і не був. І щодо Європи, друзі, також вам повідомлення. Про що, власне, говорить Кислиця? Європа суб'єктивізується, вона стає більш автономною і через необхідність ухвалювати рішення для власної ж безпеки. За даними видання Bloomberg, європейські лідери розглядають варіант купівлі американської зброї для постачання її Україні, якщо Сполучені Штати Америки відмовляться від подальшої допомоги. Ну, це якщо, звісно, мене трішки тригерить, тому що абсолютно очевидно, Трамп не збирається передавати Україні ніякої військової допомоги, та він не збирався це робити навіть ще й минулого року. Влітку минулого року, коли проходила виборча кампанія, він чітко давав зрозуміти, що ніякої військової фінансової допомоги Україні не буде. Видання Bloomberg пише про те, що Європа на сьогоднішній день не має ані запасів зброї, ані потужності для її виробництва в достатньому обсязі для того, щоб забезпечити Україну. Водночас вони повинні це робити. І іншого виходу, як купувати цю зброю в США, у них немає. Але для Трампа це дуже вигідно. Я не маю ніякого сумніву, що він з легкістю на це піде. І те, що буде хтось говорити на Росії, мовляв, Америка не повинна це робити, ну Трампу точно на це буде глибоко начхати, так само, як йому начхати на те, як завершиться війна Росії проти України. Головне, щоб припинили стріляти. І навіть нині він не збирається особисто докладатися до цих зусиль, оскільки Путін незговірливий, нехай цим займається Європа. Як відзначають співробітники Bloomberg, пропозиція, яка завойовує все більше довіри, полягає в тому, щоб закупити більше американських систем, а потім відправити цю зброю в Україну. Ну, принаймні, це не найгірший варіант для нас, оскільки дійсно Через наміри Путіна не завершувати війну, нам потрібно чимось захищатися, тому що лише минулу ніч прилетіло понад триста шістдесят різних цілей по території України, а їх треба чимось збивати. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Будь ласка, підпишіться на канал і прошу вас проявляти активність під відео, тому що YouTube наразі ну, суттєво ріже покази наших відео і інших україномовних відео, а активність наша з вами залежить виключно від нас з вами. Ну, хто як не ми. Ну, так само прошу вас долучитися і до збору, про який я говорив на початку цього відео, а посилання на нього знайдете в описі під ним. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал мій. Посилання на все це ви знайдете в описі під цим відео. Там все є. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!